чотириста гривень.
А може, давайте три.
Пан Ігор часто купує мед на ринку. Каже, має свій улюблений. Ще знайшов прилавок, де ціна за літр становить двісті гривень. Бере не роздумуючи, адже таку ціну більше може й не знайти.
Купляв майський мед. Ціна дуже нормальна. Я не знаю по вкусових качествах, але я думаю, надіюсь, що хазяїн правду сказав.
Пані Вікторія приходить по мед на ринок лише до свого знайомого бджоляра. Каже, за ціною поки що не слідкувала.
Мед завжди смачний, добрий. А я люблю різнотрав'я, але акація мені більше підходить, бо ну, станом здоров'я трохи мені він кращий.
А от по ціні в тому році, в цьому році як вам?
Ну, ще не, ще не, не, не знаю. Я не дуже. Я знаю, що якщо треба, то треба купляти.
Та є покупці, котрі зазначають, смак медовий, а ціна гірка.
Полюбляю гречаний мед е, або лісовий, трав'яний, такий е, якийсь змішаний. Купую зараз не часто, ціна трохи дорога.
Наразі ціна за літр меду в середньому становить триста гривень. А все тому, що на мед у цьому році дефіцит. Пані Ніна розповідає, були такі пасіки, з яких меду не зібрали зовсім. Серед головної причини – примхи погоди. Додає, саме тому, що меду небагато, він дорожчий, ніж раніше. Пані Ніна продає мед зі своєї пасіки.
Цього року акація підмерзла, з акації менше меду. Через то він вже такий от, ну, закристалізувався, будемо так говорити. З липи теж мало меду. Ціна виросла і на цей, і на цей. Цей триста літра, цей чотириста. Гречка триста — триста п'ятдесят. Теж мало меду. Ну, золотарник, не знаю, чи візьмемо. І вересковий ще. Будемо бачити, що воно буде.
За словами пані Ніни, найбільше користі людському організму приносить стільниковий мед. Проте за кілограм доведеться віддати триста гривень.
Отут дуже корисна оця печатка. От, бо в ній є квітковий пилок і є прополіс. Прополіс – це антибіотик. І вона, сама печатка, можливо, навіть корисніша за мед.
В порівнянні з минулорічними цінами, додає продавчиня, вартість на стільниковий мед зросла на сто гривень. Як зазначають пасічники, невелика кількість меду на ринках через те, що вимерзли посіви соняшнику, а липа та акація майже не цвіли. Така аномалія в природі й проблема з медоносами трапляється раз на кілька років. Разом із тим, попит на мед є. Більше того, він не має терміну давності, тож і старі запаси можна вживати та продавати. На теперішніх позначках вартість на мед не залишиться, зазначають продавці, ціна буде зростати. Сніжана Твардовська та Юлія Котляревська, телеканал ITV media group.